Доброго дня, друзі! Сьогоднішнє відео я починаю з розсади, городу. <clears throat> Хочу вам показати, що в мене є. Тут багато огірочків, які ми хочемо посадити по периметру. Чоловік хоче в мішки, у відро щось таке придумати. Я, якщо чесно, щось не дуже на рахунок тої ідеї, ну не знаю, кілька попробуємо так, подивимося. Тому що на городі в мене місця взагалі немає. Так, тут кілька пізніх томатів, що я десь з середини квітня висадила, якась теж, пару баклажанчиків, кілька диньок, кілька кабачків. Вже, до речі, це почали цвісти, треба вже висаджувати. Теж кілька, ну, капусточок, яку я висадила зараз в квітні. <clears throat> Тут ще пару помідорчиків. І, до речі, от в чому суть. Ці помідори я висадила, певно, що в березні. Ну, я не розумію, чому вони такі бідні, що з ними не так. Я вже купила навіть мінеральне добриво, тобто з азотом і так далі. Я не знаю, в мене щось не виходить. У людей нормальна розсада, а в мене якесь таке ге. Не розумію, що їм не подобається. Підливала щойно все. Так, значить, гіпсофіла ось така, теж дохленька, вже людей така величезна, в мене така дохла. Про помпасну траву я взагалі мовчу. Або я неправильно щось сажу, або не знаю. А це я вже нові посадила квітневі, і вони набагато краще, томати чері, аніж ось ці, які були березневі. Я взагалі не розумію, в чому справа, якщо чесно. І тут такий мікс капусти. Пекінка, брюссельська, пару якоїсь червоної капустоньки. Ай, не знаю, що з того всього виживе. У мене тут і лампа є, для того, щоб підсвічувати, якщо день довгий. Але надіюся, що хоч щось в мене з того всього виросте. Недаремно були мої сили потрачені на це. Не знаю, чи мене буде добре чути, тому що вітер сильний, але ось гляньте, що зробив моніліоз, сонячний опік з моєю черешнею. Тут ніби є якісь там листочки, ми їх полишали. Ось тут і там десь наверху ще є кілька. Тому що все інше, на жаль, просто от вона зацвіла і засохла моментально. Не знаю, як таке може бути, в перший раз таке, але ми все пообрізали. Лишили хіба кілька таких от листочків. Якщо буде жити, добре, як ні, то зріжемо, посадимо нову. Позички. Червона і біла смородина, як завжди, радують. Але, знову ж таки, дуже-дуже сильно тля обсідає, і ми її обробляємо, але обробляємо біопрепаратами, і вона собі все одно отут от її так просто дуже багато всякої такої бє-бє-бє. Мурашки наносили. Тут у нас вже бурячок, пару цибульок на зелень запхала. Бурячок, морковка посходили.
Там ззаді кропик, тут я посіяла багато там різного, там і петрушечки трошки, і цибульку таку на пера, прикольно, але, на жаль, її слимаки поїли. Бачите, не знаю, чи буде видно вам, у мене весь город ось в таких от гранулах слимаків, паскуд, які все ж все жируть. Полуничка гарно зацвіла, але, певно, треба удобряти, бо щось мені завжди не подобаються ягодки. Вони якісь такі завжди маленькі, нещасні. Будемо бачити, що з того вийде. І королева Єлизавета, оцей от ряд посерединці, він якийсь такий, оцей ремонтантний, став дуже бідненький через зиму, не знаю, хіба то, що от гігантелла гарна, така крупна. Там, як завжди, щавель, трохи сунички. Тут у мене лаванда, та, що зимувала тут. Ніби от починають кущики вже зеленіти, ставати більшими, бо були, якщо чесно, дуже-дуже нещасненькі такі. Так, і петрушечка. Це ряд петрушки. Тут ще нічого не посадили. Так, тут у мене все цибуля, фактично. Цибулі садила багато цього року, садила жовту і білу. Вже видно, що посходила. Не знаю, чи вам буде видно. Вже рядочки є. Цибульки гарні. Надіюсь, не буде стрілкуватися, бо минулого року нам чомусь все повистрілювало. Не знаю причини. І тут горошок у нас рядочок. А тут моя улюблена висока грядка. Але, якщо чесно, вона мене дуже дратує тим, що лаванда, до речі, по-моєму, здохла оцей, що в хаті була. Посадила ще одну м'яту, таку неймовірну ментолову, тому що в мене була така лимонна, і вона мені щось не дуже подобалась на смак в чаї. Трошечки редиски тут як-небудь понасіювала, тому що в мене тут ще щось було лаванда чи ще щось там вона пропала. І тут рядочками у мене мали бути різні салати. Але оце все, що від них лишилося. Тому що та паскудь, вон, бачите, слиз яка. Це все слимаки. Вони їдять ті гранули і помирають. І вони мені все-все-все поїли. Мені так сумно, бо шкода грошей, шкода роботи моєї. Але я ще раз пересію, нічого страшного. Мої піонії. Треба їх підв'язати, бо вони мені попадають, як завжди. Тут я казала, що я тут посерединці похоронила свою собачку в листопаді, Джуліньку, чи в жовтні, вже навіть не пам'ятаю, яка була зі мною 13 років, і на місці її я хочу зробити дуже гарну клумбу. З часом це буде ніби як альпійська гірка, тут будуть камені гарні, якісь такі красиві квіточки. А цього року зробимо щось таке простеньке, засаджу якимись айстрами або матіолою, щось таке от придумаю. І прикольно тим, що Цього року перший раз, як буде рости, як буде плодити моя грушенька. Це сорт улюблениця Клапа. З агромаркету замовляла. Не знаю, бо багато відгуків чую, що вони висилають не те, що, ну, замовляється, і, в принципі, ну, буде видно, не знаю. А це чорна малина. І чоловік її минулого року лише посадив, а цього року вона вже, дивлюся, цвіте. Так що попробуємо, чи то дійсно чорна, чи ні, бо я, якщо чесно, такої ще не мала, така якась плетиста вона. Там і ожина так само, ось там тачки. Але вона вже пізніше буде цвісти, понятне діло. І цього року вперше теж від агромаркету у мене не зацвів, а буде мати кілька малесеньких таких от ягодок на оцій от гілочці. Агрус. Теж він якийсь такий дуже помало ріс, не знаю, ніби і сонечка тут йому вистачає завжди, але щось йому завжди не вистачало. Ну і знову ж таки, тут у нас смородина червона, чорна. І якщо, типу, червоної смородини так багато, гарно, то чорної смородини взагалі не густо, не знаю. Попробую, напевно, на другий рік чимось підживляти її. І ось там от в саду у нас ще є одна чорна, але її треба, напевно, вже прибирати, бо вона вже нічого не родить. Тут також у нас все буде засаджено. Тут чоловік посадив три рядочки картопельки, один рядочок ще цибульки, бо в нас було забагато. І все. Вже треба тут косити. Ось такий от мій сад. Всі дерева ми старалися обробити, але я бачу, що от сливка, вона теж щось хворіє. Не всі гілочки в листочках, щось не то, одним словом. Тому будемо вже бачити. Ну, не без втрат в кожному саду, я думаю, так у всіх, але нічого. Малина розростається, все окей. І, до речі, цього року персик вже скільки має. Ну, у нас він 3 роки, і в чоловіка 2 роки був в селі. То цього року він вже буде мати багато персиків, бо минулого року лише було 3. А цього року вже буде набагато більше. Будемо пробувати. О, до речі, почалась кучерявість, а ми його обробляли буквально кілька днів тому. Отак от. Нічого не спасає, правду кажуть, що якщо воно має бути та кучерявість, вона буде. Ніякі скори, актари і так далі, вони нічого не поможуть. Ще минулого року я показувала ось цю яблуньку, що вона дуже сильно впала нам. Чоловік повністю її вирівняв, але прийшлося обрізати, так добре підтинати її корінь з цієї сторони. Ну, в принципі, вона лисячком покрилася, хоч набагато пізніше. Ми ж її дуже гарно пообрізали, бо за рахунок того, що вона була така пишна і так росла, багатько гілок було таких посторонніх, то вона дуже падала через то завжди. Ну, цього року, я думаю, яблук не буде. Може, якщо буде, то буде зовсім трошечки, не так, як завжди, що вона прям вся в яблучках, дуже гарна.
У курочок все по-старому. Маю цей курничок. У мене залишились оці от три штучки. І ще є одна курочка і два півні окремо. Тримаю їх в коморі, тому що кури б'ють дуже сильно півні, вони якісь залякані, на двір не виходять, перестрашені, а оці старі. А курочка ця молоденька, то вона їсть свої яйця. Я, напевно, може, за 2 місяці лише дві штуки від неї встигла забрати і все. Такі мої старенькі вже якісь такі лисенькі, пообдертувані. Тут так і півень трохи наробив був, ми його тому прибрали геть. І плюс, напевно, трошки мороз був, підморозили дубки чи що, я не знаю. Ну, одна. А ті дві нормальні, більш-менш вже заростають, відлиняли. Але, ну, враховуючи те, що це амрокси, це м'ясояєчна порода, не знаю, але цього місяця у мене від трьох курочок 50 яєць. Це просто, ну, нереальний результат. Круто. І ще докупила пів кілограма такої білої цибульки. Не знаю, сказала продавець, що потрібно ще гарно її підсушити. Я надіюсь, вона мені не пострілкує і що все буде добре. Хоч перший раз таку сію. Була я у подруги в гостях, і в неї в місті Сенсей відкрився недавно, і сходила я на закупи туди ще. Купила ось такі от дві чудові сукеночки з зайчиками весняні, обидві по 149 гривень. Ну, вони дуже милесенькі, такі мі-мі-мі. Сукеночки з такої гарної, легенької, приємної бавовни. В зайчики одній донечці і другій купила. Вже взяла 110 розмір її. Ось. Також їм на весну-літо взяла ось такі от носочки 5 пар. Ціну вже не пам'ятаю, бо забрала бірочку, чи 110, чи 120 гривень, якось в тому роді. Тому що в загальному я ж продаю носочки, і в мене є, але в мене є такі звичайні кольорові дуже. А я хотіла якісь такі от або однотонні, або якісь такі от нейтральні кольори, сіренький, бежевенький, щоб було дуже гарно на якісь під босоножечки вдіти чи під кросовочки. Взяла їм 5 пар ось таких от. А ще взяла ось такі дві чудові бутилочки. Вартість 99 гривень, 100 гривень одна штука. Значить, дочка любить динозавриків одна, Настя старша, тому я взяла їй таку голубеньку з динозавриком, а молодша любить єдинорожки <laughs> розові. <laughs> Вони такі дві різні абсолютно в мене. Ось, і чому я купила? Ніби 100 гривень, ну дорого, так, бо вона така звичайна, невеличка. Я не знаю, скільки тут, чи тут, напевно, ну, півлітра я не думаю, що є. Ну, не можу сказати точно. Ось, і чому? Тому що пластик якийсь такий, бачите, він м'який, і він, як, ну не знаю, воно мільйон раз може падати, і йому нічого не буде. Тому що там продаються такі, як більше пластик тоненький, що просто один раз кидаєш, воно тріскає, лопає і все, і вже викидаєш на смітник. А це такий м'який, він абсолютно не розбивається, нічого не проливається. Ось так от відкривається, ніби як спортивна бутилочка. Дитинка собі п'є, І закривається. Просто чудово. Реально, це от must have. Тому що так то вони п'ють з чашок вже, бо вони вже дорослі, але сюди я наливаю водичку, бо вони, буває, мало п'ють коли з чашок. А коли з поїльники, пам'ятаю, вони пили багато. Ну, поїльники я вже повикидала, бо вони вже просто їх там, не знаю, вже зробили таке, що вони просто текли, проливалися, не такі вони вже й не проливайки були. А ці вони собі прикольно набрали водички, хочуть пити, вони собі сидять, щось там їдять якесь печенько і запивають водичкою. Просто чудовий варіант. І з собою в дорогу можна взяти, і десь в садочок, і десь на навчання. Ідеально. Тому якщо побачите в себе в Сенсеї, обов'язково беріть, замовляйте. Також можна онлайн замовити. Вони реально чудові, вони не поламаються абсолютно, довго прослужать. Тому 100 гривень – це якраз супер ціна для них. Ще хотіла показати, дивіться, які прикольні чашки в Аврорі знайшла. Значить, ось такі от з фарбою і пензликом вже всередині. Розпис кераміки. Чашка, ну, взагалі просто бомбезна. Гляньте, звичайна, велика, вона не є малесенька, ні нічого, керамічна, з такими малюночками. Свинка Пепа в даний момент. І до них є де комплект фарбочка і пензлик. Купила такі дві штуки і були на акції по 29 гривень всього лиш навсього. Ну, для діток це взагалі чудовий подаруночок, на мою думку.